Христос Воскрес. Чи знаєте ви, де були духи душа Христа після розп'яття у пеклі. Коли Ісус був розіп'ятий, він зійшов у пекло на три дні і три ночі. Замість нас він переміг смерть, забрав ключі пекла та смерті, показав владу, Воскрес і Вознісся у славі! Зійшовши в пекло, Христос проповідував першому світові, який загинув при потопі. Про це говорив апостол Петро, звіту Христа. і Христос, щоб привести нас до Бога, одного разу постраждав за гріхи наші. Праведних за неправедних, будучи умертволеним за тілом, але оживши духом, яким він і духам, які перебувають у темниці, зійшовши, проповідував колись непокірним, очікуючи їх Божому довготерпінню за днів ноя під час будування ковчега, у якому небагато, тобто вісім душ врятувалися від води. Якщо ви не є частиною церкви, запрошуємо вас відвідувати онлайн-конференції. Вивчення Біблії, що не діля, ви зможете прийняти перемогу Христа у своєму житті, відродитися духовно, Богові, рятувати свою душу і душі близьких. Якщо ви бажаєте приєднатися, напишіть Мені. Хай Бог береже вас.